Вітаю вас, мої любі діви! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам таро передбачення на серпень місяць. Подивимось, яким він буде для вас. І що буде відбуватися, який буде настрій, які події. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Дев'ять карт – це велика кількість інформації, але я вам радила б ще подивитись за асцендентом і ще плюсувати тих дев'ять карт і слухати, що з вами резонує. Ну що ж, мої кохані діви, дивимося, яким буде для вас серпень. Четвірка посохів. Дім, рідний дім. Продаєте, ремонтуєте, переселяєтесь, заселяєтесь, здаєте, шукаєте. Все, що стосується нерухомості. Ремонт, або це підтримка сім'ї, це свято, коли ви поїхали до рідних святкувати, вони до вас приїхали щось святкувати. Це приналежність до сім'я може бути не тільки рідні люди, до групи людей. Це опора і підтримка, як я вже сказала, це стабільність, це документи, які пов'язані з нерухомістю. Ну що ж, вечірка для когось може бути в домі. Але головне, що це стабільність. І все те, що, от, можливо, ви робите ремонт, приїхали ваші рідні допомагати. Вони роблять ремонт, ви до них поїхали їм допомагати. Тобто це таке, коли ми всі разом, ми один одного підтримуємо. Або спадщина, так? Батьківська домівка, яку, можливо, діти ділять, продають, роблять документи, ремонтують. Ну що ж, ми дивимося далі. Десятка пентаклів. Знову класна така карта сім'ї. Сім'я разом. Це можуть бути виплати, гроші, такі з великою сумою, одразу, зразу, коли вам заплатять, не будуть розбивати по кусочках на різні транші. Тобто це виплата в великому об'ємі, це спадщина, це сімейні гроші. Знаєте, може бути сімейний бізнес, коли ну, ми всі разом займалися, а тепер я хочу окремо, відокремитися або паралельно, але мати щось своє. І це ви берете гроші, сімейну, сімейні гроші для реалізації свого, своїх проєктів. Подарунки для, для членів сім'ї, це здоров'я і турбота один про одного. Ну, таке класна енергія. Бо пентаклі – це і гроші, і ресурс, і здоров'я, і наша цінність, таке родина, так? Прибуток, ювілеї, достаток, стабільність, традиції роду, традиції сім'ї, ви щось святкуєте чи подарунки один одному робите. Ну, дуже класна така енергія. Ну що ж, далі дивимося. Королева мечів, доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Хто вона в вашому житті війде, є вже вона в вашому житті, знаєте ви її, яким чином вона програється, побачите самі. Або це фахівець, який надає ясності. Адвокат, юрист.
Лікар, медсестра, перукар, кухар, кравець, кравчиня, так? Бо то жіноча енергія. Або це ваша енергія ясності і розуміння, ваші плани, ваша отака справедливість, принциповість, проникливість, а можливо, це плани от стосовно рідних або стосовно розвитку вже свого. От тут буде ясність, що мені робити з тими грошима і загалом розуміння таке. Наступна колода, мої дорогенькі діви, для вас. Дивимося. Серпень місяць і сила природи колода. Що тут в нас? Двійка пентаклів. Це вміння підлаштовуватися під ситуацію, вміння от правильно використовувати свої ресурси, своє хочу і можу збалансовувати, бо хочу щось таке, а я маю на це можливість. Або навпаки, от хочу, давно хочу і маю на це можливість. І коли ми от балансуємо між тим хочу і можу, і реально оцінюємо свої можливості. Це вміння підлаштовуватись під ситуацію, можливо, обирати щось, бо два – це завжди про вибір, про подвійність, про е, різні варіанти. І в нас тут була так е, нерухомість, четвірка посохів, нерухомість, будинок. І от що ви тут приймаєте рішення? Переселятись, продавати, купувати, робити документи, сказати рідним. Ну, тобто оцей якраз вибір буде стосуватися що сім'ї, нерухомості, будинку, коли ви приймаєте рішення або підлаштовуєтеся вже під ситуацію, яка є, яка склалася. А ми дивимося далі. Наступна карта. Двійка, знову двійка посохів, але ви подивіться, яка тут вона. Тут ми балансуємо, підлаштовуємося, підлаштовуємося під ситуацію. Вірніше, тут двійка пентаклів, а тут двійка посохів. А тут в мене вже посох в руках. Я розумію, я вже дивлюся в перспективу, я знаю, куди я рухаюся, я знаю, що я хочу, я, який вибір, я, я вже свій вибір зробив чи зробила. Тут же є розуміння. А в нас тут була карта сім'ї. Хочу бути з сім'єю, чи хочу паралельно, чи хочу окремо. Тобто ви знаєте вже, що ви хочете. Хочу допомагати рідним, хочу оздоровля... оздоровити батьків, вислати їх на курорт, зробити їм обстеження. Тобто якийсь вибір ви вже прийняли. І це стосується вашої сім'ї, вашої нерухомості, сімейного будинку, такого, ну, батьківського, або сім... грошей сімейних, спадку чи бізнесу. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта для вас. Королева Пентаклів. Взагалі, діви, така комфортна для вас енергія, тому що це ви. Пентаклі – це ваша енергія, королева Пентаклів – це ви, мої дорогенькі діви. Доросла жінка, стихія земля, телець, діва, козиріг. От і тут є, подивіться, яка спокій і гармонія, що я знаю, що я маю, який в мене є ресурс, хто я є, які в мене таланти, що я можу, що я хочу. І це така гармонія, спокій.
Коли я насолоджуюсь тим, що маю, тим, що можу. Ну що ж, наступна колода. Зелена чаклунка, дивимось, що вона начаклує. Знову двійка мечів. Ну, у вас вже які хочеш, різної масті двійки. Двійка пентаклів, ресурси і можливості, коли ми збалансовуємо. Двійка посохів, вибір, так, коли ми зробили свій вибір, я знаю, що я хочу. Тепер маємо двійку мечів. Коли ми домовляємося, ось ви будете домовлятися зі своїми рідними, ну, от людьми, які там, чи це спільнота, чи це ваша сім'я. Коли я домовляюся, тут люди не сперечаються, тут такий конструктивний діалог. Ми говоримо, висловлюємо свою думку, своє бачення, слухаємо, бачите, не повернуті один до одного. Загалом в класиці це двійка мечів, це зупинка, ступор. Я не знаю, що робити, куди бігти і взагалі боюсь відкрити очі, боюсь подивитися і реально оцінити ситуацію. А тут, в зеленій чаклунці, зовсім інакша енергія. Подивіться. Ми домовляємося, навіть якщо в кожного своє бачення і своє розуміння, і своя точка зору, ми це проговорюємо, ми чуємо один одного, ми даємо можливість висловитися. І при такій вже, при такому діалозі є можливість знайти компроміс. От, можливо, і тому от буде, треба буде підлаштовуватись під ситуацію. Ну, ви вмієте, ви люди не конфліктні, спокійні, такі заземлені, приземлені. Ви вмієте домовлятись, ви вмієте знаходити вихід з будь-якої ситуації. Так що вам буде це комфортно, не буде викликати труднощів і складнощів. Ну що, ще одна карта. Ой, дев'ятка кубків. Супер, супер клас. Це дев'ять. дев'яносто відсотків радості, задоволення, успіху. Ну, те, що приносить нам щастя, гармонію в наше життя, задоволення, коли здійснюються наші мрії, коли втілюються наші бажання. І взагалі все відбувається так, як нам подобається, як нам комфортно, коли я отримую радість від того, що я маю, що я хочу зробити, що я зробив. І тут у нас був той вибір ваш правильний. Бачите, бо в нас була двійка посохів, вибір. Ви знаєте, чого ви хочете. А ви дійсно знаєте, що ви дуже такі розумні, скрупульозні, ви справді зробили правильний вибір. Ну, тут сім'я, ми вже говорили, що, що тут, чи це гроші, чи, чи це люди, і це задоволення, яке вам принесе. Вибір, який ви зробили, можливо, ви поїдете до рідних, об'єднаєтеся з сім'єю, зробите їм щось приємне, і це вам принесе щастя і радість. Ой, такий класний для вас місяць, мої любі діви. Ну що ж, дивимося ще одну карту.
Паж кубків. Справді, це така, знаєте, дитяча радість, або це діти і онуки наші, з якими ми щось, вони приносять нам ось такі позитивні емоції, в наше життя вносять радість, або це наша внутрішня дитина, яка тішиться, тішиться від своїх здобутків, тішиться від результату цього, тішиться від, можливо, от, що тут відбувалося, домівка, сім'я. Взагалі, такий місяць для вас буде класний, приємний, емоційний, задоволення. Можливо, це творчість для когось. Так ви спробуєте щось для себе, таке, що ви давно хотіли танцювати, співати, малювати, вишивати, на природу поїдете. Знаєте, це, ну, класний такий стан, дивіться, стан спокою, рівноваги і ще й емоційний стан, оце супроводжуватися буде таким, таким класним трепетом душі, коли метелики літають в животі. Ой, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного серпня. Я бажаю вам успішного, радісного, позитивного, щоб хотілося і моглося, щоб втілилися ваші мрії і задуми, щоб ви отримали чудові результати, щоб ви були задоволені своїм життям, всім, що ви маєте. Я бажаю вам, мої дорогенькі, любові, щоб все, що ви робите, було з любов'ю. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Такі класні, чудові, позитивні люди. Ну що ж, мої дорогенькі, ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої відгуки, коментарі, враження. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої дорогенькі, люблю вас, обіймаю. До зустрічі, па-па.